Підтримка українських громадян на контролі президента. До нас за спокоєм кордон відкритий, з України продовжують прибувати люди. Сертифікати на власні метри, доступне житло, програма в дії. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Сьогодні відбулося перше засідання оперативного штабу у зв'язку з ситуацією, що склалася на Україні. Напередодні при його створенні підписав указ президент Вадим Красносельський. Працюють кризові центри та гаряча лінія. Мета – надати допомогу людям, які прибувають з території України.
Естественно, люди имеют право уйти с территории, где идут боевые действия.
Зрозуміло, що люди мають право покинути територію, де йдуть бойові дії, йдуть куди зручно, включаючи П М Р.
Уходят они куда им удобно, включая, конечно, Pridnestrovie.
В указі послано завдання всім керівникам органам держвлади забезпечити взаємодію, передбачені місця, де тимчасово будуть проживати ці громадяни.
В этом указе поставлены задачи всем руководителям органов госвласти и управления, главам госадминистрации, обеспечено взаимодействие и предусмотрено.
Звичайно, ми повинні забезпечити їх побутовими умовами, медичною допомогою, харчуванням і всім необхідним.
Напередодні у республіці організували проживання для ста тридцяти шести людей, які прибули з України. Запустили чотири пункти для їхнього тимчасового розміщення у Рибниці, Дубосарах, Тирасполі та Дністровську. Ситуація на контролі голови штабу, міністра М В С Віталія Няго.
По состоянию на восемь часов ситуация в республике стабильная.
Станом на восьму годину ситуація в республіці стабільна.
Прошедшие сутки размещено в Каменке на базе спортивной школы три человека, двое взрослых и один ребенок.
За минулу добу розміщено в Кам'янці на базі спортивної школи троє людей, двоє дорослих і дитина. Вранці вони виїхали. Дубосари двадцять двоє людей, п'ятнадцять дорослих і семеро дітей розміщені в готелі «Дністровський сад».
К утру доложили, что уже выехали. Дубоссары двадцать два человека, пятнадцать взрослых, семь детей.
Вранці десятеро поїхали, дванадцятеро залишилося. В Тирасполі сто одинадцять чоловік, одинадцятеро в профілакторії «Тиротекс», сто в приватному порядку в готелі «Росія», п'ятдесят дорослих і п'ятдесят дітей.
Размещены в гостинице «Днестровский сад». Утром десять из них уехало, двенадцать.
Всього сто тридцять шість людей.
У республіці запустили гарячу лінію. Номер телефону зараз ви бачите на екрані. Напередодні на неї надійшло сімдесят п'ять дзвінків, три щодо розміщення прибулих в нашу республіку людей. Вадим Красносельський наголосив на тому, що їм має бути надана допомога. Президент рекомендував і тестувати прибулих.
Если необходима медицинская помощь, надо оказать.
Якщо необхідна медична допомога, її потрібно надати.
Естественно, здесь вы должны взаимодействовать работать с Министерством здравоохранения.
Тут маєте взаємодіяти з Мінохорони здоров'я і тестувати на ковід. Якщо тест підтвердиться, краще в ковідний госпіталь направити, щоб люди як мінімум не поширювали і як максимум самі не постраждали від коронавірусної інфекції в таких умовах.
Но еще, что немаловажно, все-таки надо и тестировать тестом антигенным, хотя бы ковидном послать. Пребывает именно в гостинице, места постоянной дислокации, либо профилактории Днестровской, либо вот здесь вот.
Вона відійшла зараз ніби на другий план, але люди в реанімації на Ш В Л вмирають щодня. Не потрібно забувати про пандемію.
Вадим Красносельський наголосив, що всі структури мають бути готові до будь-якого сценарію подальшого розвитку подій. Президент особисто контролює ситуацію.
Сьогодні ж Вадим Красносельський з інспекцією побував на контрольно-пропускному пункті Первомайськ.
Все равно мы должны предполагать
Все одно ми повинні передбачити і чекати на наплив людей. Ви до цього готові?
готовы, я так понимаю.
Так точно, все взаимодействие с МВД, личный состав подготовлен, проинструктирован, так точно ведем опрос граждан, предоставляем необходимую помощь, медицинскую.
Так точно, особовий склад проінструктований, підготовлений. Ведемо опитування громадян, надаємо необхідну допомогу, медичну, взаємодіємо з Д М К та М В С.
Про стан справ на митниці президента проінформував міністр держбезпеки. Ситуація контролюється, позаштатних проявів не зафіксовано. Зранку з боку України тимчасово обмежили пересування громадян цієї країни, за винятком жінок та дітей. Застопорилося на деякий час і переміщення вантажів. Наразі рух відновлено. ка пе пе «Первомайськ-Кучурган» функціонує. Вадим Красносельський націлив на збереження спокою та чітке виконання службових завдань. Попри затишшя, особовий склад контрольно-пропускного пункту має бути готовим до великого потоку громадян, наголосив глава нашої держави. Напередодні контрольно-пропускний пункт Первомайськ працював в режимі нон-стоп. Тисячі автівок з боку України направлялися до Придністров'я. Величезна кількість людей йшла пішки. Більшість до родичів. Хто транзитом до Молдови, а хтось шукав притулку. Яка ситуація на кордоні сьогодні? Далі в нашому матеріалі.
Ранок К П П Первомайськ-Кучурган. Порівняно зі вчорашнім днем тиша. Україна усі пункти пропуску на придністровсько-українському кордоні закрила. На свою територію з боку нашої республіки пропускають лише громадян з українською пропискою. В бік Придністров'я люди і машини не йдуть.
Никого не пускают, не выпускают.
Нікого не впускають і не випускають, нічого не кажуть. Народу багато, але нікого не пускають. Тихо, черга велика.
За кілька годин знову потік людей. Україна відкрила свій кордон. Майже всі йдуть в бік Придністров'я цілими сім'ями, з валізами та маленькими дітьми. Впускають навіть без закордонного паспорту. Достатньо показати внутрішній і сказати «потрібен притулок».
З України в Тирасполь.
З України їдемо в Тирасполь, з Черкас до родичів. Побоялися залишатися, практично всією сім'єю виїхали.
З Роздільної їдемо в гості до родичів Молдавії.
Куда, в какой город?
Кантемірський район.
Я еду из Украины.
Я їду з України в Придністров'я, була там у батьків. У мене український закордонний паспорт.
Хлинув з боку України і потік автівок, переважна більшість з українськими номерними знаками. Чоловіки – люди літні, українці віком від вісімнадцяти до шістдесяти років звідти не випускають.
Ми з Одеси їдемо до вас. Бачите, що робиться? Їдемо в Бендери. У нас тут друзі, родичі. Черга зараз велика. Ми у віці, нас випустили. А чоловіків з вісімнадцяти до шістдесяти років не випускають. Їдемо до вас. Жаль залишати все. Дякуємо вам. Здоров'я, тільки миру.
У нашій республіці ситуація під контролем. Покидати країну громадянам Придністров'я поки не радять.
Столичний автовокзал, маршрутки у Дністровськ, Рибницю, Кишинів. Під знаком «Міжнародні перевезення» пусто. Така сама ситуація і в інших містах. Останні два рейси до Одеси були напередодні. Спокійно проїхали та повернулися.
Еще вчера вечером мы планировали сегодня с утра в штатном режиме выполнить а, те маршруты, которые были запланированы в направлении города Одесса.
Справа в тому, що ще вчора ввечері ми планували зранку в штатному режимі виконати маршрути, які були заплановані у напрямку міста Одеса.
Но, к сожалению, ночью граница была полностью перекрыта в Кучурганах.
Але, на жаль, уночі кордон був повністю перекритий у Кучурганах. Водночас наш транспорт вийшов на лінію, вони доїхали до митниці, але були змушені повернутися назад.
А вместе с тем наш транспорт вышел на линию, они доехали до таможни, но были вынуждены вернуться назад. Но в одиннадцать часов поступила информация о том, что Т В П открыто.
Об одинадцятій годині надійшла інформація про те, що ка пе пе відкрито. Я так думаю, що ми обговоримо з перевізником можливість того, щоб все-таки завтра маршрут виконувався.
Я так думаю, что мы опять-таки мы обсудим с перевозчиком возможность того, чтобы все-таки завтра маршрут выполнялся.
Транзитні маршрути з Молдови поки що теж на паузі.
Насколько нам известно, абсолютно все транзитные рейсы в сторону Российской Федерации, которые в том числе проезжают транзитом через Украину, не выполняются.
Наскільки нам відомо, абсолютно всі транзитні рейси у бік Росії, які, зокрема, проїжджають транзитом через Україну, не виконуються. Ми сьогодні вранці також бачили новину від Національного агентства транспорту Молдови, яка надіслала звернення на адресу перевізників із проханням про те, щоб вони не виконували перевезення у тому напрямку.
Мы сегодня утром точно так же видели новость от Национального агентства транспорта Молдовы, которое, ну, направило обращение в адрес перевозчиков с просьбой о том, чтобы они не выполняли перевозки в том направлении.
В інших наші автовокзали працюють у штатному режимі, міжміські маршрутки та до Молдови. Все як завжди. А це залізничний вокзал. Сьогодні ввечері тут мав проїхати поїзд Одеса-Кишинів.
Утром ситуация изменилась, правительство Молдовы ввело запрет на курсирование данного поезда, поэтому сегодня вечером этого поезда нет.
Вранці ситуація змінилася. Уряд Молдови запровадив заборону курсування даного поїзда. Тому сьогодні ввечері його не буде. Ми чекаємо на телефонограми теж від молдавської сторони або від української з додатковою інформацією щодо відновлення.
Мы ждем телефонограммы тоже от молдавской стороны, либо от украинской с дополнительной информацией по возобновлению.
Більше того, закрито і вантажне сполучення. На сьогодні не ходять вантажі ні у бік України, ні з самої України, ні порожні вагони, ні завантажені.
Более того, закрыто и грузовое сообщение на сегодняшний день.
Поки що громадянам Pridnestrovie рекомендується тимчасово не виїжджати за кордон. Про це президент Красносельський говорив напередодні у зверненні щодо ситуації в Україні. Напередодні у Pridnestrovie запустили чотири пункти тимчасового розміщення для тих, хто приїжджає з України. За дорученням президента оперштаб в екстреному порядку підготував профілакторій «Тиратекс» у Тирасполі, готель «Дністровський сад» у Дубосарах, санаторій «Металург» у Рибниці та санаторій «Сонячний» у Дністровську. Його сьогодні відвідав президент.
Профілакторія, кажуть представники М В С та керівництва, повністю готовий. Персонал готовий зустрічати людей.
Вадим Красносельський перевірив готовність санаторію, оглянув кімнати для проживання. Умови хороші. У кімнатах є холодильник, душова, шафи, ліжка. Все необхідне для розміщення людей.
Питание все у вас организовано. Да, сами готовите?
У меня, да, готовится убрать здесь.
Проживання та триразове харчування буде безкоштовним. Держава подбає про доставку необхідних продуктів, зазначив президент. Також Вадим Красносельський звернув увагу і на оновлене медичне обладнання. Тут проводять постковідну реабілітацію. Поки що прийом пацієнтів не припиняють. Людей у санаторії не так багато, всього п'ятнадцять. Якщо буде наплив, процедури припинять. Все більше надходить дзвінків від потенційних мешканців.
Пункти тимчасового переміщення працюють по всій країні. У Тирасполі профілакторій «Тиратекс», у Дністровську санаторій «Сонячний», «Металург» у Рибниці та готель «Дністровський сад» у Дубосарах.
Мы готовы.
Ми готові прийняти людей, створити умови для того, щоб всім було комфортно, перечекати той складний період, який сьогодні склався в Україні. Напередодні ми прийняли на нічліг три сім'ї з дітьми, у яких, звичайно, біль і страждання, і ці страждання ми розділяємо разом з ними. Безумовно, і вживемо всіх заходів для того, щоб тут їм було добре.
У Рибниці для біженців підготували профілакторій «Металург». Поки що тут розмістили лише одну людину. Номери розраховані на шістдесят вісім місць. Є всі зручності, включаючи телевізор.
Каждое место.
Кожне місце забезпечене повністю чистою постільною білизною, ковдрами. Кожна людина буде забезпечена засобами особистої гігієни та також триразовим харчуванням.
Працює гаряча лінія з питань тимчасового розміщення людей. Кожен, хто потребує допомоги, може зателефонувати за єдиним номером нуль п'ять три три дев'ять дванадцять сімдесят сім. Лінія працює цілодобово, є й гарячі лінії у кожному місті Придністров'я. Номери на екранах.
До інших тем: видерти перемогу у Браги вчора Шерифу не вдалось, хоча у домашньому матчі тиждень тому жовто-чорні здивували футбольну Європу рахунком два нуль. Голи Тіля та Траоре принесли Шерифу ще одну сенсаційну перемогу. Битва у скелях вирішила долю жовто-чорних. Переможця за підсумками двоматчевого протистояння між Шерифом та Брагою у Лізі Європи показала серія пенальті.
Битва у скелях. Майже десять тисяч вболівальників. Фанати жовто-чорних, звісно, топлять за своїх. І ось нова історія на старті. Перший тайм – палка гра португальців, атаки, підходи, захист на рівні. Але забити з першого разу не вдається. Атанасіаді захищає ворота до останнього. Небезпечні моменти створює Адо. Не виходить перший тайм, нам два голи. Другу половину починаємо з самого початку. Рахунок за сумою двох матчів два два. Підтримка тираспольчан з усього світу.
На нашому небі одна зірка, і звуть її Шериф.
Далі напружена гра. Юрій Вернидуб зміцнив оборонну лінію, випустивши Ніколова замість Янсене. Шериф стоїть на своєму, атакує, робить хороші підходи. Не залетіло. Під кінець гра вирівнюється, додатковий час тридцять хвилин. І все вирішує серія пенальті. три два не на нашу користь, але Атанасіадіс вразив. Його сейв знову у списку найкращих ігрового дня Ліги Європи.
Я сказав, що наші шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Перший тайм ми провели не дуже добре. Пропустили два голи, але знайшли в собі сили і не дозволили Бразі забити більше. На жаль, самі не зуміли забити, хоч у нас були для цього моменти у першому та другому таймі. Я вітаю Брагу з виходом у наступний етап, але ми теж грали добре.
сто двадцять хвилин напередодні плюс пенальті. шістнадцять матчів за цілий євросезон. Боротьба до останніх секунд. Повернення інтриги навіть після трьох незабитих одинадцятиметрових. Шериф закінчив виступ у Лізі Європи. Більш гідного способу не вигадати.
Підсумок чотирьох таймів по парі м'ячів у кожних воротах. В одній шістнадцятій Ліги Європи Шериф та Брага на рівних обмінювалися гольовими тумаками та реферансами, перемогами та поразками. Долю путівки до однієї восьмої не вирішив і півгодинний овертайм. Вся футбольна Європа завмерла у напруженому очікуванні. Вже ніхто не скаже, що успіх Шерифа – щаслива випадковість. Серія пенальті – дзеркальне відображення гри загалом. Але фінальний удар по воротах подарував перемогу нашим суперникам. Тим не менш, Шериф – герой. Зіграно шістнадцять матчів, була Ліга чемпіонів та Ліга Європи. Далі без тираспольчан. Але шерифівський футбол продовжується.
У Дубосарах продовжують видавати сертифікати для придбання власного житла молодим фахівцям. Минулого року підтримкою скористалися п'ятнадцятеро, у цьому вже п'ятеро. Сьогодні сертифікати отримали працівники культури.
Державна субсидія для придбання власного житла. Цього року за дорученням президента список на її одержання розширили. Тепер отримати сертифікат можуть працівники сфери додаткової освіти, культури та бібліотек.
Сертификат номер девятнадцать.
Сертифікат номер дев'ятнадцять про отримання субсидії вручається Василію Марії на суму сто дев'яносто три тисячі рублів.
Маша працює режисером у будинку культури мікрорайону Лунга вже дванадцять років. Виховує доньку, живе в орендованій кімнаті. Завжди мріяла про власний будинок. Тепер її мрія – реальність.
В прошлом году, вот насчет субсидий, я узнала, что
Торік дізналася про субсидію, дуже рада, що розширили категорії. Я читала всі ухвали, документи. Заявку подала два тижні тому і почалося важке очікування, безсонні ночі, хвилювання, чи схвалять. Вчора зателефонували і шквал емоцій. Дуже рада і сьогодні тут з сертифікатом. Це підтримка держави значна.
Анна та Денис теж культурні робітники. Живуть у Червоному Виноградарі з батьками, виховують двох доньок і обидва працюють у сільському будинку культури.
Очень благодарна, что
Ми дуже вдячні, оскільки зібрати велику суму із нашими зарплатами нереально. Батьки батьками, але має бути своє. Квартира не для нас, бажаємо будинок. Нам подобається наш край. Тут спокійно, сім'я, батьки. Не так метушливо. Це наше.
На пошук будинку у молодих людей є півроку. Правильно оформити усі документи допоможе держадміністрація району. Натомість десять років роботи за фахом на місці.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.